На кордоні України білоруські прикордонники увімкнули аудіозапис про єдність народів на прикладі спільного культурного надбання борщу. Інцидент трапився на кордоні у Житомирській області. Поплічники агресора розповіли про буцімто схожість білоруського та українського борщу з незначними відмінностями.
Ось чому борщ – це не лише смачно та поживно, це ще й одна з культурних засад нашої спільної східнослов'янської ідентичності. Борщ – це те, що нас об'єднує. Пам'ятайте про це, товариші. І коли вам більше не буде з чого готувати ваш борщ, переходьте на наш бік. Спробуйте наш білоруський борщ.
Натомість українські прикордонники відповіли, цитуємо, «Новий председатель білоруських прикордонників вирішив, що нагодовані підлеглі краще, ніж озброєні. Тож поки техніка в боксах, бульбу і писо всім складом рвануло переписувати рецепт українського борщу на білоруський мотив. Проте скільки бульби в щі ще не додавай, виходить союзна похльобка».